Мої двічки. А у двічок трійка жезлів. Трійка жезлів – це день якогось очікування, перспектив. Да, щось ви зробили, щось ви, е, якісь дії були, е, ну, понеділок чи колись давно, якісь зроблені якісь дії з вами, да, запроси. От що мені кажуть, мені так дали інформацію, якийсь даний був запрос, да, десь, не знаю куди, що ви там, куди кому. І ви вже зроблено це все, і ви тепер чекаєте результат. Знаєте, як відкриті, відкриття нових горизонтів. Тобто від оцього, що ви чекаєте, відкриваються горизонти. Що буду робити далі? Але якісь в очікуванні можливості. Да? От, от дадуть вам якусь розрішення, справку, дозвіл, да, якесь таке щось те, що вам відкриває горизонти, дає можливість руху далі. Давайте подивимося, яка причина, чому ви в цій енергії. Повернення, повернення назад, повернення додому, повернення, от як я ж кажу, повернення з миру, закінчення, е, можливість повернутися. Можливість повернутися. Да. Або ж, або, можливо, поїхати до дітей, чи з діти приїдуть. Якісь такі нові горизонти, можливості, якісь проходження хаосу, але по шестірки мечів, але якось незрозуміло, що далі. Якісь, знаєте, якийсь є життєвий опит, да? І ви, спираючись на цей опит життєвий, хочете, ну, можливо, от мені щось таке по енергії, що ви як наче рухаєтесь додому, або додому повертаєтеся, непонятно куди, да, ніяк, не знаєте як, що далі. Або навпаки, можливо, їдете, по, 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 ну, от, міняєте. А можливо, вже були, наприклад, на відпочинки десь і кудись їдете на відпочивати, наприклад. Але це відкриття переживаєте дуже, сумніваєтеся. Але якось вкладуєтеся в цю ідею, робите те, що ви хочете, і це дає вам результат якийсь. Працюєте над цим. Страшно, знаєте, як ото кажуть, у глаз страх великий, да, а руки роблять. Да? От що там, як би там не було, все одно щось інтуїтивно розумієте і робите. У когось може бути і така. І такий може бути результат. А я ж кажу, у когось може бути, ну, давайте не будемо про погане, да? Дивіться, у когось може бути, дійсно, десь відпочивали, да, по миру десь відпочинок, відпочивали, десь подобається, але не знаєте, давно.